Ансамбль народного танцю «Горицвіт» – один з найбільш титулованих творчих колективів у Кривому Розі. Володимир Тяглий – його засновник та художній керівник. У сфері культури Володимир Іванович уже шістдесят вісім років, майже половину з яких митець присвятив Палацу культури «Горицвіт» у Покровському районі. Поставив близько сотні хореографічних номерів.
Старался везде Кривой Рог показать с самой лучшей стороны, где и, и номера такие поделал. Мы с Криворижья, Криворожанка, Криворижский бум. Я добиваюсь, чтобы была культура исполнения у любого, не только в ансамбле, а любой, чтобы себя показал с большой красоты. Как надо танцевать, с душой. Мы куда ни приезжаем, мы лучшие, мы лучшие, мы лучшие.
До початку війни танцювальне мистецтво в ансамблі опановували півтори сотні дітей. Малечу приймали з трирічного віку. Наталія Тягла присвятила себе роботі з дітьми. Каже, найближче до серця ті, хто залишається у танці до повноліття або й пов'язує з ним все життя. Хореограф згадує свій перший випуск.
Ці діти, ну, нам, вони всі рідні стають за, за цей весь час. І не можеш сказати, ти до них геть прикипаєш душою, всім серцем. Але ці е, остались тобі в пам'яті, на, на, мабуть, вони остануться на все життя, бо вони були перші. Вони дуже дружили і дружать по сьогоднішній день. Вони спілкуються, спілкуються батьки. І з ними ти проходив весь е, оцей час, знаєте, від самого манюнього до самого великого. Е, ну, якось так склалося, що вони, ну, напевно, ближче всіх. <laughs>
Вихованець, танцівник, танцюючий тренер, а зрештою викладач. Так склалась кар'єра Антона Прохорця. А разом з учнями він був переможцем великої кількості конкурсів, брав участь у національних телепроєктах. А нещодавно «Горицвіт» відгукнувся на руданівський проєкт – зйомки відеокліпу «Легенда про козака Рога». Результат вартував зусиль.
Треба знайти підхід до кожної дитини. Кожна дитина – це особистість, і кожна дитина різна. І треба знайти спільну мову, намагатися їх організувати, щоб вони, хоча вони і особистість, але на сцені це має бути єдиний організм, який може передати емоції, який може надихнути глядача, який може спонукати його до певних емоцій, реакцій, дій. Тобто саме організувати дітей у спільну справу.
У танцювальній майстерні «Горицвіту» постійний творчий процес. Тут безперервно народжуються ідеї для нових постановок.
Мы круглый день работаем, круглый сутки. Мозги все время, как там танец, то, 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 как сделать, какую музыку, как. И все время ты не можешь от этого отстать.
Вот. Нет такого, что на ключ раз, отработал, закрыл и пошел.
Із останніх постановок ансамблю «Україночка» і танець з хустками. У кожній роботі краса українських традицій та дух козацтва.
Я граю роль козака, який е, ну, повинен якось сподобатися дівчатам, ну, а вони переді мною показують, ну, які вони красиві. І я повинен вибрати одну з них.
У доробку ансамблю вже майже сорок гран-прі. Дев'ять з них колектив виборов цього року. Колектив виховав народних та заслужених артистів. Окремі з них нині працюють в ансамблі імені Вірського.
Танець для мене – це життя, я живу танцем. Я дуже насолоджуюсь, коли танцюю, та ще збираюся зв'язати життя з танцем. Мрія на даний момент стати хореографом та поступити в Київську академію.
Класичний, народний, бальний, сучасний. Кожен із цих стилів ансамбль практикує вже протягом трьох десятків років. За цей час тут прижився і барабанний оркестр. Його бачили на криворізьких вулицях у дні великих свят. Нова ідея майстрів танцювального жанру – опанувати танго зі степом. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.